650 євро на мрію в Харкові переселенцям із Донбасу вручили гранти від Євросоюзу та організації з міграції на бізнес-проекти. Щоб отримати стартовий капітал, потрібно було б довести можливість реалізації своєї ідеї. Загалом це змогли зробити 400 переселенців. Світлана Фечун далі.
36-річна Сніжана Сотнікова відтепер підприємець-початківець. А ще 2 роки тому у рідному Луганську вона працювала у медичній сфері. Коли почалися бойові дії, з родиною переїхали до Харкова.
У меня была хорошая работа, которая меня все вполне устраивала. Здесь, в Харькове, я не могу заниматься той работой, которая у меня была в Луганске.
У Харкові Сніжана вивчилася на майстра манікюру і планувала взяти участь у конкурсі міні-грантів від Міжнародної організації міграції. Але перемогло давнє хобі – випічка тортів. Для старту не вистачало грошей.
У меня нет хорошего духового шкафа, такой, как у меня был дома. Поэтому я узнала о проекте и решила поучаствовать, чтобы свое хобби превратить в бизнес.
Отриманий грант 650 євро Міжнародна організація з міграції та Євросоюз видають не грошима, а купують техніку для бізнесу. Взяти участь може будь-хто з переселенців.
Она дает возможность человеку организовать для себя рабочее место в любом месте, где он находится. Неважно, это какое-то село или, может быть, это какой-то небольшой городок, получить поддержку финансовую для своей семьи и, по сути дела, не быть нахлебником.
Успішно стартувати з власним бізнесом підприємцям-початківцям допомагатимуть тренери та юристи, які безкоштовно надаватимуть консультації ще протягом 2 місяців. На конкурсі міні-грантів Сніжана познайомилася з іншою переселенкою з таким самим хобі. Тепер разом з Ольгою думають об'єднати капітали для розширення бізнесу.
Хотела детское кафе, но сейчас уже немножко там пересматриваю свои, хочется большего. <laughs> Ну, думаю, что единомышленники у меня здесь есть, и у нас что-то получится.
У меня тоже есть планы, тоже кондитерская, тоже детское, с проведением мастер-классов, чтобы детки стать в будущем девочки-хозяюшками. Ну, также и мальчики могут тоже.
Конкурс міні-грантів діє в чотирьох областях – Донецькій, Луганській, Харківській та Одеській. Куратори кажуть, дехто з попередніх учасників уже став роботодавцем для інших переселенців. Тому сподіваються, що Євросоюз та Організація з міграції продовжать термін проведення конкурсу в Україні. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.